В Умані продовжується розбір завалів внаслідок удару по будинку. Рятувальники повідомляють, що внаслідок російської ракетної атаки загинуло 23 особи, з них п'ятеро дітей. Травмовано 18, ще 17 громадян врятовано. Психологами ДСНС надано допомогу 115 громадянам. Наразі проводиться розбір конструкцій та пошуки можливих загиблих та постраждалих. Цієї ночі російські окупанти обстріляли територію лікарні та приватну забудову в селищі Білозерка Херсонської області. За даними ОВА, внаслідок обстрілів загинула 57-річна жінка, ще троє людей поранені. Як зазначається, агресор ударив по території місцевої лікарні. Також було пошкоджено кілька приватних житлових будинків. Близько 5-ї години ранку у Севастополі виникла пожежа на нафтобазі. За даними окупаційної влади, горить резервуар із паливом на площі близько 1000 квадратів. Пожежі надано четвертий клас складності. На місці працюють профільні спецслужби. Планується евакуація населення. Поблизу окупованої Запорізької АЕС вибухнула міна. Це підтвердили експерти МАГАТЕ, які присутні на окупованій росіянами атомній електростанції. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив, що збільшення військової присутності та активності в регіоні вкотре підкреслює важливість і терміновість узгодження захисту електростанції.